Привіт, друзі! Рада знову бути з вами. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогоднішнє відео буде не зовсім звичним і взагалі тестовим, напевно. Це такий собі формат влог вихідного дня. Я його не планувала, але на цих вихідних у нас з чоловіком річниця одруження, і ми вирішили поїхати в невеличку подорож, навіть не подорож, а таку собі поїздку на день. Для цього вибрали місто в французькій частині країни Басків, і це Сен-Жан-де-Люз. Але місто це настільки прекрасне, що мені просто захотілося поділитися якимись відео звідти з вами. Але як це зробити, я не придумала. Крім того, щоб об'єднати це все в якийсь такий невеличкий влог вихідних. Ну і щоб це не було зовсім таке ж беззмістовне відео про те, як я гуляю вуличками Сен-Жан-де-Люз, я вирішила додати сюди таку невеличку розмовну частину, про розповісти про те, що я зараз читаю, навіть слухаю взагалі свої книжкові новини. Отже, якщо вам таке цікаво, то залишайтеся зі мною, підписуйтеся на канал і можете навіть коментувати. Це відео не буде якесь надто інформативне, але я хочу, щоб воно було більш атмосферне і сподіваюся, що воно допоможе вам, можливо, справитися з якимись вашими тривогами. Отже, почнемо з того, що я наразі читаю. Якось так сталося, що я в процесі поглинання чотирьох книг одночасно. За мною буває таке рідко, зазвичай я читаю дві книги за раз. І так, щоб це була, наприклад, книга українською і якоюсь іноземною мовою, або книга одна художня, а інша нон-фікшн. Ну і також зазвичай це одна книга в електронному варіанті і одна книга в фізичному примірнику. Тут же осінь якось на мене так повпливала, що я читаю дві книги в друкованому варіанті, одну в електронному і навіть почала слухати одну аудіокнигу. Це для мене вперше, насправді, такий досвід. Максимум, що я раніше слухала в аудіо, це був Гаррі Поттер французькою, коли я ще навчалася в Києві. І це мені допомагало сприймати на слух французьку мову, так як історію Гаррі Поттера я, звісно, вже знала, то це було набагато простіше зрозуміти взагалі, що там відбувається. І отже, перша книга, яку я почала і навіть пишаюся собою, це «Після війни» Тоні Джадта. Я прочитала тут лише вступ, але це вже таке неймовірне інтелектуальне задоволення. Вже зробила собі декілька закладинок, адже вже планую, тут в самому вступі Тоні Джадт уже зміг зацікавити мене е, піти шукати далі інформацію, подивитися е, декілька фільмів. Е, Взагалі я не розповідала про моє знайомство з, взагалі, з творчістю Тоні Джадта. Воно почалося з книги «Роздуми про двадцяте століття». Це книга інтерв'ю Тімоті Снайдера, який говор... інтерв'ю розмов Тімоті Снайдера і Тоні Джадта, в якій вони роздумують про події двадцятого століття, але Тоні Джадт розповідає про зміни і взагалі двадцяте століття, поєднуючи це з розповіддю про своє життя, якийсь свій досвід. На той час, коли я читала цю книгу, я навчалася на факультеті, на історичному факультеті тут у Франції. І так сталося, що Тоні Джадт, він також навчався на історичному факультеті у Франції, звісно, в іншу епоху. Але він мені видався просто надблизьким, адже якісь такі французькі особливості навчання, <laughs> виявляється, були в його, і в його епоху, і особливості, можливо, французьких викладачів. Тому це, ця книга справді стала для мене дуже рідною. І незважаючи на те, що там піднімалось дуже багато таких серйозних проблем, і навіть вона, я точно знаю, що я не зрозуміла, напевно, і половини з того, що вони там, про що вони там говорили. Але я, мені це обов'язково треба буде її перечитати, адже більше досвіду, більше прочитаних книг, і я впевнена, що мені відкриється ще дуже багато е, цікавих е, історій, фактів е, з цієї книги. І тоді я захопилася саме Тоні Джадтом, мені подобається його позиція щодо взагалі про те, як треба писати історію, як він її бачить. Тому, звісно, коли я побачила вихід після війни, не могла пройти повз. І от пройшло, певно, декілька років відтоді, як я читала останню книгу Тоні Джадта, і це таке повернення до насолоди. Я забула, як може бути класно читати насправді історичний нонфікшн, і наскільки я взагалі люблю читати історичний нонфікшн.
І ця книга настільки цікава, що мені здається, було б навіть цікаво записати такий собі читацький щоденник, як я її читаю, про що вона е, мені нагадує, які думки викликає. Навіть якщо вам не буде це цікаво дивитися, я думаю, що самій мені буде цікаво пере... переслухати ще свої думки, адже я думаю, вона читання цієї книги займе мене багато місяців. І зараз такий світ, в якому відбувається кожен тиждень якась нова і нова подія, і нам додає якогось досвіду в житті. Тому, думаю, цікаво буде не просто занотовувати свої думки, а, можливо, зробити такий прям відеощоденник на прочитання, на читання цієї книги. Якщо вам таке цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Можливо, я тоді не буду прям лінитися і точно це зроблю. Далі в мене йде книга, яку я читаю вранці за сніданком. Це роман В. Домонтовича «Дівчина з ведмедиком». І я думаю, що я зроблю невеличку паузу між прочитанням «Дівчини з ведмедиком» і «Доктором Серафікусом». Я тільки на початку цієї історії, тому про саму фабулу, про сюжет книги вам не розповім, але, як я її собі запам'ятала, Домонтович пише прекрасно. І що саме цінне зараз мені в цій книзі, це розповідь про Київ. Адже так сталося, що е, я зараз, крім цієї книги, слухаю в аудіоформаті книгу Валер'яна Підмогильного «Місто». І ці книги якось трохи, е, не те, щоб вони перетиналися, але вони занурюють мене саме в атмосферу того часу, в атмосферу Києва того часу. Е, і насправді я не фанат слухання книг, взагалі не фанат аудіокниг, ну, або я так вважала, тому що мені здавалося, що через декілька хвилин я буду вже думати про щось інше і втрачу цю нитку сюжету. Але я вже прослухала майже половину міста Підмогильного, і поки що мені все подобається, адже можна робити якусь іншу роботу фізичну і слухати книгу при цьому. Просто я одного дня вирішила послухати подкаст «Наразі без назви», де дівчата розповідали про роман «Місто». Вони ділилися своїм перепрочитанням цього, цього роману у більш зрілому віці. Я ж його ніколи не читала, в школі ми його не вивчали на той час. І от на початку подкасту, здається, Настя сказала, що Дії роману відбуваються в Києві восени. Я відразу поставила на паузу, <laughs> вирішила, що послухаю весь, весь подкаст тільки після того, як уже і собі прочитаю, або ж познайомлюся з цим романом, адже я люблю Київ, дуже скучила за Києвом, і зараз осінь, а отже просто прекрасна пора, щоб поринути в цей роман. Отак я не планувала знайомитися з ним саме цієї осені, але він сам мене знайшов. Тому я швиденько пішла на Абук, замовила там собі цей роман і вже насолоджуюся не один тиждень. І як я й очікувала, в цьому романі Підмогильний описує місто просто прекрасно. І я повністю погоджуюся з думками Богдани Неборак про те, що прекрасно би було б, щоб у нас була така собі карта місць Києва, де ходив і гуляв Степан Радченко, або ж де ходили гуляли герої Домонтовича, щоб ми нарешті змогли собі прожити цей український Київ, а не слідувати маршрутами того ж таки Булгакова, наприклад. Крім того, я закінчила одну електронну книгу і почала іншу. Електронні книги я читаю ввечері, адже це не потребує багато світла і не заважає спати моєму чоловікові. Зараз я читаю «Чорнильне серце» від Роберта Галбрейта. Я не так сильно швидко продвигаюся текстом, адже книга англійською, а, на жаль, англійською я читаю набагато повільніше, ніж французькою та українською. Але все ж таки це дуже цікаво насправді. Книга захоплює, я ще не дійшла до вбивства, але мені здається, що в наступному розділі вже має щось таке статися. Книга ж, яку я дочитала, це «Вона була з Маріуполя» Наташі Водін. Я говорила вже про цю книгу в якомусь з попередніх відео. І я читала її французькою, але вона виходила в нас українською в видавництво двадцять один, і мені насправді було б дуже цікаво подивитися на український переклад, адже були такі пасажі в цій книзі, які для мене були неприйнятними, наприклад, те, що авторка називає російське вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році громадянською війною в Україні. І мені справді цікаво, як це перекладено українською, чи, чи так там і написано, чи є якісь пояснення. Якщо ви раптом читали цю книгу, напишіть мені, будь ласка. І взагалі ця книга була так досить контроверсійною для мене, тому що взагалі, якщо ви перебуваєте в такому гнітючому стані, трохи меланхолійно-осінньому, я би не радила вам її читати, тому що вона справді депресивна і мені було трохи важкувато кожен раз вибиратися з неї, виходити на світлу сторону. Адже це історія дівчини, жінки Наташі, яка розповідає про пошуки своєї мами, а саме не фізичні пошуки, а пошуки історії своєї мами. Її мама народилася в Радянському Союзі, так як і тато, але вони були заслані на роботу в Німеччину. І Наташа вже народилася саме в Німеччині, в трудових таборах. І мама Наташі скоїла самогубство, коли Наташі було всього вісім років. І, на жаль, в авторки не лишилося так багато спогадів, якихось достовірних фактів про життя своєї мами в Україні. І вона якийсь день вирішила написати просто в інтернеті її ім'я, прізвище, місце народження, Маріуполь. І неочікувано для себе їй відповіли з іншого кінця планети майже. І трохи потроху-потроху вона дізнається трохи більше про сім'ю своєї мами, навіть змогла познайомитися зі своїми далекими родичами. Але сама історія, вона сконцентрована на мамі Наташі, і це дуже страшна історія жінки, яка все своє життя, не таке вже і довге життя, була в депресії, напевно, тому що те, що розповідає, що пам'ятає про свою маму Наташа, насправді це дуже темна картинка, адже її мама навіть якийсь момент пропонувала і Наташі втопитися разом. Тому це таке дуже гнітюче читання, тим більше воно приправлене всією цією жорстокістю історії, адже розповідаючи про життя своєї мами в Маріуполі, вона, звісно, Наташа не може оминути події, які відбувалися в двадцятому столітті в Україні. І це і голод, і колективізація, і потім Друга світова війна. І далі весь цей жах, який переслідував маму Наташі вже і в Німеччині, в трудових таборах, і після перемоги, коли, здавалося б, твоя країна перемогла, ти вільна, але ти не можеш повернутися додому, тому що ти не вільна, адже твоя країна не дає тобі свободи. Це страшний страшна тоталітарна система, яка все, в якій ти все рівно будеш винна, як би там не було. І настільки я читала це і порівнювала з тим, що відбувається сьогодні, наша страшна війна, але як прекрасно, що ми живемо в демократичній країні, що наші воїни, які повертаються з полону, вони можуть відчувати себе вільними, і що всі ми знаємо, всі біженці, які виїхали з України, щоб врятувати себе або своїх дітей, вони з нетерпінням чекають повернення додому і знають, що вони не будуть вважатися зрадниками, і що перемога таки дасть їм свободу. І це те, що, здається, нам треба цінувати, адже це вперше в історії в Украї... в історії України, коли ми маємо державу, коли, е, тому що е, ми пережили настільки, стільки жахливих речей, але м, нарешті у нас є те, що безцінне, це наша державність і держава, яка нас захищає, яка стоїть за нас. Що ж мені видалося контроверсійним взагалі в цій історії, це і те, що мені особи, особисто було не дуже приємно читати, це, звісно, як і для багатьох дітей іммігрантів з Радянського Союзу, їм важко себе ідентифікувати з чимось іншим, ніж з Росією, яка перейняла на себе цей спадок Радянського Союзу. І навіть якщо твої батьки народилися в Україні, але не мали якоїсь чіткої там патріотичної позиції, то чомусь ці діти більше вважають своїх батьків таки росіянами, ніж українцями. І, можливо, для самої історії це не настільки важливо, але мені, як україн... українці сьогодні, дуже неприємно це читати. І взагалі всі ці е, пасажі про сім'ю Наташі, яка зараз там живе в Росії, про їхні злидні, про їхню нещасливу долю в Росії, мені було читати неприємно і взагалі не хотілося, тому що сьогодні мені взагалі не хочеться нічого знати про росіян. Чим далі вони від мене і від моєї країни, тим мені краще. Я зловила себе на думці, що навіть читаючи про блокаду е, російських міст під час Другої світової війни, про Сталінград, мені абсолютно було не шкода тих людей. Ну, серйозно, абсолютно не шкода. І, можливо, там, звісно, були і українці, це був інший час, інший період. Але сьогодні я не відчуваю зовсім ніякої емпатії до жодного росіянина. Тому я, хоча й не шкодую, що прочитала цю книгу, адже вона відкрила для мене Маріуполь, історію Маріуполя трохи глибше. Але також весь цей російський наліт, який на ній був, мені був зовсім неприємним, і я думаю, що, можливо, я нічого би і не втратила, не читавши її. Отже, такими були мої книжкові новини, а тепер пропоную повернутися на день назад і помандрувати разом в країну Басків, Сен-Жан-де-Люз. До речі, цікаво, можливо, ви були в країні Басків, і взагалі, чи знаєте ви про, більш детально про історію цього регіону, цього народу, який має свою власну унікальну, ні на що не схожу мову, яка захоплює до сьогодні вчених. Народ, який розділений між Францією та Іспанією. На щастя, сьогодні ця, цей кордон стертий завдяки Європейському Союзу, хоча ковід вніс деякі свої корективи, і це було, здається, не так і просто для цього регіону. І взагалі Баск ще донедавна серед басків панував такий сепаратистський настрій. І якщо в Іспанії в них це своя є автономна область, то в Франції країна басків не є, є просто історичною назвою, це не несе за собою якоїсь адміністративної одиниці, вони просто входять в департамент Пірені-Атлантик. От, і насправді це дуже цікавий і гарний регіон зі своєю цікавою історією і дуже смачною кухнею. Отже, поїхали разом.